Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп на червень для риб 2025 року. Як завжди, загальна тенденція місяця – робота, фінанси, здоров'я, особисте життя. Поки тасую карти, скажу, що на каналі запустили молитви українською мовою «Сни Богородиці», які нейтралізують негативні сценарії в нашому житті. Читайте, читайте, слухайте. Так, отже, можу що сказати, що в вашому житті в цьому місяці, в червні, якась конкуренція, якийсь обман, якесь щось, що відбувається за вашою спиною, воно від вас попливе. Тобто ви нарешті це все подолаєте. Також корабель, як заключний, він ще часто вказує на покупку транспортного засобу. Якщо планували, купляйте. Також корабель може вказувати на вдале класне відрядження. Можливо, так само ця тріада може означати, що ви поїдете кудись відпочити, подолавши отой весь негатив в вашому житті, ту всю хитрість, те все, хто хотів вами скористатися і зманіпулювати. Значить, робота для риб на червень. В роботі будуть певні зміни. Певні зміни, яких ви не чекаєте. І ваша робота може перерватися. Бо по картах дому і гори, тобто це якісь труднощі на роботі, які вам може бути важко подолати. Важко подолати, ви можете перейти працювати вдома, можете просто взяти якусь відпустку. Одним словом, карти кажуть, що вам треба відпочинок, бо труднощі якісь по горі однозначно на роботі відбудуться. Також карта гори може означати, що вас чекає кудись далеко територіальна поїздка, що резонує із нашим кораблем. Так? Отже, на роботі таке враження, що треба взяти паузу. Того, що ви не знаєте, що відбувається за спиною, які грядуть зміни. Якщо маєте можливість взяти паузу в червні, візьміть. Добре, а що ж тоді по фінансах в червні у вас, якщо так, з роботою пауза? Ой, хтось вам обіцяє багато грошей, надавить вас на емоцію, виводить. Знов корабель випав, от дивіться.
Все-таки ви кудись поїдете. Хтось вас кудись, начальник ваш, хто керує, якимось емоційним способом кудись вас відправить. Будуть на роботі зміни. Тепер зрозуміло, що тут випадає гора, і зверху корабель, і тут корабель. Щоб вам тут, щоб заробити, він вам каже, щоб заробити гроші, ти мусиш кудись їхати. І це впливає на вашу емоцію, на ваше серце. Ви не хочете його образити, не хочете його розчарувати, і ви попливете. Що по грошах? Ну, скажімо так, з бубнової масті тільки тут четвірка бубнова. Це не є велика грошова карта. Тобто статки у вас лишаться в цьому місяці такі, як є. Такі, як є. Ваша оця дорога може вам якісь, ну, вам їх обіцяють, може ця дорога вам їх принести. Проте, я думаю, що в цьому місяці буде просто стабільність. Втрат нема і якихось прибутків нема. А може ви справді автомобіль купите, та й вкладення великі будуть, того й не видно таких прибутків. Хто його знає, правильно? Далі, по здоров'ю, дорогі риби, на що звернути увагу? Ви знаєте, що вам тут сказати? Оце все, що відбувається у вас на вашій тій роботі, не повинно вплинути на ваше здоров'я. Тут показує, що у вас по здоров'ю були якісь втрати, якісь були проблеми, так? Витрати на ваше здоров'я ви якісь робили. Хтось вам траплялися люди, можливо, лікар якийсь, хтось з вас качав фінанси, хтось вас надурив. І в цьому місяці оцей весь конфлікт, оці всі незрозумілості, втрати зі здоров'ям, вони від вас відійдуть по мітлі, вони від вас відмітуться. Тобто проблеми по здоров'ю в червні відійдуть і відмітуться. <clears throat> У вас відкриються очі, ну, в кого хто лікувався, в когось були якісь проблеми, у вас відкриються очі на те, що у вас якийсь був чи некоректно поставлений діагноз, чи ви якісь некоректні приймали медикаменти. Ну тут саме про обман, якісь втрати, які нарешті відметуться і відійдуть. Ось така справа. Це все, що я можу сказати по здоров'ю. Далі особисте життя для риб. Особисте життя для риб. Що не так, вибачайте, бо карти не підтасовую, то так і трактую. Вибачайте, якщо когось не влаштовує прогноз. Так. Дорогі риби, особисте життя. Випала, дивіться, дивіться, карта випала корабля. Тут корабель, тут корабель, от він, знову.
Ви в дорозі зустрінете якогось кармічного партнера, отуди, куди ви їдете. Куди відправлять. Відправляють вас по роботі, підвищення кваліфікації, ще щось таке, ділова дорога, грошова дорога, все-таки, ви знаєте, все-таки в підсумку потім та дорога вам принесе прибуток у вигляді якихось стосунків. Партнер буде кармічний, партнер буде по долі, він вам принесе, знаєте, він вам принесе усвідомлення якихось ваших життєвих помилок, так? Тобто це все не буде супер просто, але буде дуже цікаво. І в рамках подорожі ви знайдете якусь людину, яка вам відкриє очі на якісь життєві помилки. Так? На те, що вам раніше треба було усвідомити і зрозуміти. Зрозумієте, шестірка Хрестова, не швидко зрозумієте, на це треба буде час. Тобто вас якесь чекає кармічне знайомство, яке вас надовго затягнеться. Знайомство непогане, багато вам нового про себе, про все на світі відкриє. Отже, дякую, дорогі риби, що були зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, читайте молитви, звертайтесь на особисті консультації, буду рада допомогти. Ваша Берегиня.